Всім привіт! Я BILL HICKOK, і сьогодні ми в D C S розглянемо протиракетний маневр Split-S. Split-S – самий ефективний протиракетний маневр. Ситуація, коли вам потрібно ухилитися від ворожої ракети. Спліт працює у всіх випадках. Для того, щоб переконатися в ефективності цього методу, я поставлю літак Hornet, який буде рухатися назустріч нам. Він буде мати на озброєнні ракети сто двадцять АІМ. Я зімітую пуск сто двадцятками по маневруючій цілі. Hornet виконає по мені пуск ракет десь приблизно на відстані дев'ять-десять морських миль. Що стосовно маневру і як він виконується. Коли нам потрібно виконати, коли по нам виконали пуск і нам потрібно ухилитися від ракети, ми виконуємо маневр на півбочку і тягнемо ручку на себе. І таким чином відвертаємо а, наш літак від ворога на сто вісімдесят градусів з одночасним вімкненням форсажу і відходом до землі на малі висоти. Ракета при такому маневрі просто увійде в землю або просто не зможе нас наздогнати. В будь-якому випадку це максимально безпечний і надійний маневр. Так що давайте зараз наглядно його оглянемо. Так, у, так, небезпечна ситуація, по нам стріляють сто двадцяткою, і я зразу сплітом йду до землі з увімкненням форсажу. Наша мета – розвинути велику швидкість і змусити ракету загнатися в землю. Тепер виконуємо тактичний відступ від ворога в напрямку союзного П В О або союзних винищувачів, які нам, до прикладу, допоможуть. Це дуже-дуже безпечний метод, і його можна виконувати на любих бойових літаках. А тепер давайте наглядно це розглянемо в програмці Tacview, що там взагалі відбувалося. Ми з вами знаходимося в програмці Tacview. Червоний літак – це наш літак F шістнадцять, а синій літак – це літак Hornet, який імітує ворога, і він буде здійснювати по нам пуск ракетою. В центрі відображається відстань між нами, вона становить дванадцять морських миль. Давайте зараз ми наглядно побачимо, як це відбувалося і як воно працює. Так, наші літаки починають зближатися. Починають зближатися.
На відстані дев'ять морських миль Хорнет здійснює пуск ракетою. Коли я отримую попередження про пуск, я зразу виконую спліт і відходжу на максимально низькі висоти. Так, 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 так. Як бачите, сто двадцятка йде на упередження, бо в неї така задача стоїть, але не може мене наздогнати і входить в землю. І таким чином я гарантовано і впевнено переживаю пуск сто двадцяткою по моєму літакові. Так що цей метод, він є дуже дієвим і безпечним. Кому подобалося таке відео, кому цікава така тема, підписуйтесь на канал. Я думаю, що в майбутньому буде ще багато таких відео. Якщо вам сподобалося, то пишіть в коментарях, які відео ви ще хочете побачити. І я думаю, що далі буде тільки цікавіше. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.